Друзі, привіт! Мене звуть Настя, це канал Дивись і в'яжи, і я дуже рада, що ви завітали до мене в гості. Сьогодні понеділок, 28 квітня, і я починаю знімати новий в'язальний влог. І, власне, як бачите, я в своєму кардиганчику, який я в'язала в минулому влозі, він мені дуже подобається, мені в ньому дуже комфортно, знаєте, зараз так трошечки прохолодно, і от він якраз те, що треба, щоб ходити по квартирі, дуже в ньому мені затишно і зручно. І працюю я над ще одним кардиганом, <laughs> який, сподіваюсь, встигну зв'язати, поки не почнеться спека, і хочу його ще поносити на вулиці, тож давайте детальніше, поближче вам покажу, над чим я зараз працюю. Так, це вже другий кардиган, який я в'яжу з ось такої суміші. У мене тут люрексова ниточка і ось така ще невідомого мені складу, але називалася вона меринос з шовком твід. Купувала в ярні і мені просто відмотали на конус, на якому <laughs> ніякої інформації немає, тому, власне, склад мені невідомий, але я вже такий кардиган в'язала, в попередніх відео вам його показувала, це був дитячий. Вставлю вам тут також фото, якщо хочете. І зараз в'яжу такий самий собі, ну не такий самий, а з цієї ж пряжі. Ще один кардиган, але все-таки, знаєте, візерунки беруть, можуть брати багатенько пряжі, то я вирішила в'язати зверху вниз, щоб регулювати собі залежно від кількості пряжі довжину. І, власне, що ми тут маємо? Я в'яжу японським плечем. І в мене, як бачите, тут цільно в'язана планка. Тобто це в мене, я розпочала тут, набрала методом Джуді петлі на цю планочку, пров'язала в одну сторону, пров'язала в іншу сторону, потім ось по боковій частині цієї планочки я набрала петлі, з цього вив'язала спинку, да, частину спинки, ось це плече в мене тут. Потім я набрала з однієї сторони половинку переда, з іншої сторони половинку переда, і ну, пров'язала частину і набрала на рукавчик. Тобто в мене таке ніби японське плече, але таким способом, щоб одразу вив'язувати і рукави. Це така цікава конструкція. Знаєте, якщо пам'ятаєте, я в'язала кардиганчика 2, в мене вже було по опису Petite Knit Мегі кардиган. І от я, власне, на основі цього майстер-класу, на основі цього опису тепер в'яжу таку ж, в принципі, конструкцію, але вже зі своїми розрахунками, тобто за два рази зв'язавши по опису, я вже своїми мізками тут доходила, як мені ці мої знання вже використати. І тут також додала такий елемент, як цільно в'язана планка. Я, в принципі, рідко таке в'яжу, але ось цей спосіб я десь бачила, але про те, що ось так спочатку почати планку, а потім з неї якби набрати все інше. Я знаю, що і реглан зверху можна так теж в'язати, але ще не пробувала. Але думаю, що якщо в мене тут все вийде, то на майбутнє буду користатися таким способом, бо це насправді дуже зручно. Зараз вона в мене тут, ну, не скажу, що ідеально виглядає ця планочка, трошечки ось тут є таке розхлябане, але я думаю, що після прання це все, ну і в принципі на шиї воно ось так. Тобто я тут не робила по спинці заглиблення, але я думаю, що буде воно сидіти по шиї нормально, сподіваюсь на це. Ну і поки в'яжу далі, ще додавання на перед ще робити не буду, на В-подібну горловину, це буде кардиган з В-подібною горловиною, але я хочу такий доволі глибокий цей виріз, бо в мене 4 гудзика, то я хочу, знаєте, так зробити, щоб якраз не докупати, бо вони мені дуже подобаються, вони підходять під цей колір, то я хочу, щоб ось ця частина, де будуть гудзики, була такою недовгою, але будемо дивитися по кількості пряжі. Ну і тут я трошечки змінила візерунки порівняно з попереднім кардиганом. Мені просто вже було не цікаво в'язати такі самі візерунки, тому тут вже я щось мудрувала. Частину візерунків я взяла з опису на сайті Drops Garn Studio, я вам залишу посилання, там дуже симпатичний джемпер, зв'язаний з елементами таких візерунків. Я на нього давно заглядала, І, в принципі, думаю, що такий джемпер, можливо, мені б теж хотілося зв'язати, і саме білого кольору, так як він там на фото. Тож, подивитись, доволі такий симпатичний джемперок. Ну, а в мене буде кардиган. Тож, потихеньку працюю. Друзі, привіт! Сьогодні вже середа, 30 квітня. Боже, вже кінець квітня. Вже майже травень, <laughs> бо вже вечір. Так, вчора до вас не підключалася, особливо нічого було показувати. Потихеньку в'яжу свій кардиган, його вам зараз не покажу. Покажу вам дещо інше, над чим я вчора працювала. Ось. <laughs> Як бачите, залишки від мого кардигану я не могла залишити. Я вирішила собі задекорувати подушечку. В мене є подушка така, ну, знаєте, в неї така, типу, як з льону наволочка. Як це називається українською? Мабуть, наволочка. Словом, неважливо. З такого сірого льону. І, ну, вона така, знаєте, звичайна така на диван кинути подушка. Я собі подумала, що пряжа залишилась, я можу собі зробити на неї ось таку красу. Знайшла першу ліпшу схему. Тут у мене от всередині така, типу як квіточка, чи що це таке. І використовую потихеньку всі залишки блакитного в мене менше всього залишилося, а от більше всього було білого, ну, я думаю, ви бачите. І, ну, а далі вже пішла звичайним оцим візерунком, як бабусин квадрат. Тож буду в'язати. Я думаю, що на одну сторону мені моїх залишків вистачить. Так, от що в мене ще залишилось. А другу сторону, якщо не буде, ну, не буде вистачати, бо це ще не все, вона в мене десь 40 на 40, а тут, ну, може, десь 25 на 25. То другу частину в мене є такого ж складу пряжа, але якась бобінна темно-темно-синього кольору, то я думаю, другу сторону зроблю просто синю таку темну і буду туди-сюди повертати тією стороною, якою мені треба. І, власне, не дуже в мене ця, я не впевнена, що правильно вийшла ось цей елемент посередині, бо, я ж кажу, знайшла першу ліпшу схему, почала в'язати, там були якісь символи мені невідомі, я думаю, що це Мабуть, знаєте, коли в'яжеш от візерунок, да, гачком, ти коло закінчив, і з наступного кола тобі, наприклад, треба починати візерунок не там, де ти закінчив, а трошечки в іншому місці. І мені здається, що це там на схемі були показані типу якось ці з'єднувальні стовпчики, якими ми переходимо до того місця, де нам треба починати наступний ряд, але в мене тут змінювались кольори, тому я такі переходи не робила, тож, в принципі, думаю, що в мене <laughs> щось та й вийшло більш-менш адекватне. Тож, ось так працюю потихеньку над ще ось таким невеличким проєктом і в'яжу свій кардиган. Його, я думаю, ви побачите пізніше, коли там вже побільше буде зв'язано, бо там зовсім ще навіть не дов'язала до того, щоб робити додавання вже і на тіло, і на рукав. Зараз додаю тільки на рукав. Тому побачимо в наступних включеннях вже мій кардиган. Друзі, привіт! Давно до вас не підключалася. Покажу вам зараз мої просування по кардиганчику. Подушечку я вже закінчила, побачите її в кінці відео. А от що у нас з кардиганом. Ніяк я його не закінчу. Ну, в принципі, я його другий тиждень в'яжу, якби це не дуже тут багато. Так, ось він, мій кардиган, як бачите, вже від підрізів пров'язала. Ну, тут достатньо, так, сантиметрів, мабуть, 15. В мене такий доволі глибокий виріз цієї горловини В-подібної. Це тільки увімкнеш запис, починають щось там сверлить. Так, швиденько розкажу. Значить, тут в мене вже є один отвір для гудзика. Не знаю, скільки буде всього. Буду дивитися по довжині. Ну, він такий, в мене вийде, мабуть, довгенький, пряжі мені вистачить, то буду, мабуть, в'язати такий не короткий, знаєте. Змінила тут візерунки порівняно з попереднім, тому пряжі йде небагато, ну і ще ж спиці взяла більші, то я в'язала на 3,25 кубічних, а це я на четвірці в'яжу. І ось ця планочка цільно в'язана мені подобається, бо потім не треба ніякої собі мороки Поховаю потім кінчики і все, в принципі, готово. Не треба оце шити, щось думати. Або <laughs> набирати петлі на цю планку. Я оце кожен раз або багато наберу, вона розхлябана, або мало воно стягує. Ну, ви, я думаю, самі з таким стикалися. Тож, потихенечку працюю, хочеться вже закінчити, але думаю, над чим буду працювати далі, ще не вирішила. Тому поки добре, що в мене є ось цей процес. І працюю далі. Що ж, нібито не дуже плідно насправді попрацювала, але в мене дві готові роботи. Перше, це моя подушечка, ось така вона в мене вийшла. Трошечки мені починається. Так, як бачите, мені на цю сторону теж довелося трошечки темним кольором пров'язати один ряд. Насправді я пров'язала, бо трошечки не вистачало, ну, а зворотня сторона в мене просто темна. І, власне, думала, яким я, до речі, нічого не відпарювала, навіть не прала, так і це в нас така подушка на диван, на крісло я її кладу. І застібку я зробила ось таким чином. Я не захотіла тут щось видумувати, якісь вигадувати гудзики. Я тут зробила зав'язочку і сховала десь тут. Да, ось такий перепліла нитки. Таку шнурівку зробила словом. Ви знаєте, чомусь мені захотілося в якийсь плечовий виріб зробити ось таку шнурівочку. Думаю, може, якийсь топ собі зробити. Тож, ось така подушечка в мене вийшла. Я нею задоволена. Так, моя друга готова робота — це, звісно, мій кардиган. Вам зараз не дуже видно, я вам зроблю підзйомку, щоб ви гарно його роздивилися. Ось такий він в мене вийшов. Я вже робила примірку. Після відпарювання він так трошечки потягнувся, і це мені подобається. Я можу сказати, що я задоволена цим кардиганом. Не все вийшло ідеально, є в мене деякі такі Речі, які б я, можливо, хотіла б змінити. Але в цілому я задоволена, мені подобається. Я зробила отвори для гудзиків, поки що їх не пришиваю. Мені подобається оцей варіант планочки, яка з витягнутих петель. І там взагалі ці отвори не видно. Тобто за бажанням можна взагалі не пришивати ті гудзики або пришити потім. У мене є якраз 4 отвори, я зробила, в мене є 4 гудзички підходящих, але поки що я не хочу їх пришивати. Закриття мені дуже подобається, як воно вийшло. Воно таке доволі охайне. Знаєте, я переживала, що не дуже добре буде тримати резинку, але ні, все гарно тримається. І, ну, що сказати, мені подобається. Я думаю, що зараз от якраз цей кардиган мені буде дуже-дуже в нагоді. От бачите, я ось цей зараз ношу, ну насправді я його зараз одягнула, бо в нас потеплішало останніми днями в Києві, а то до цього було дуже холодно. <laughs> Мені довелось, навіть я їздила у відрядження, довелося вже в третій раз, щоб ви розуміли, діставати теплі речі, <laughs> які я вже сховала на літо. Але ну що поробиш, така погода. Тому я думаю, що цей кардиганчик зараз мені дуже класно буде підходити для таких прогулянок, бо він все-таки тепленький, в нього в складі є якась вовна, я вже не пам'ятаю склад, але щось тут тепленьке буде, тому я думаю, що він мені прям зайде зараз. До речі, я його не зважила. Зараз зважу, я вам напишу на екрані, скільки він в мене вийшов. Ну, в цілому, що вам сказати, мені подобається. Я задоволена, і ось ця конструкція мені подобається. Японське плече, яке одразу в'яжеться з рукавом. Причому тут я вже ж трошки по своїм розрахункам робила. Перші два рази я таку конструкцію в'язала чітко по опису PetiteKnit, а тут вже, знаєте, як зрозуміла сама, отак і в'язала. Що ще хотіла вам сказати, що єдине, що мені можливо, я б трошечки змінила, це я б додала йому все-таки ширини. Але я не впевнена, бо він такий, знаєте, текучий такий.
Він трошки вниз тягнеться, я б сказала, що на мені теж він трошечки отак от вниз поплив, але це непогано. Ну і, можливо, я б ось цю все-таки частину трошечки, знаєте, крутіший такий ось цей зробила виріз. Він такий дуже-дуже в мене плавний. Виходить, що ось ця частина з гудзиками, вона аж отут, хоча мені це подобається. Я цілком задоволена. Тож ось такий в мене готовий кардиганчик. І це насправді не все, чим я займалася. Ви знаєте, я <laughs> від недостатньої кількості хобі я не помру. Минулого тижня був день вишиванки. В мене взагалі немає вишиванки. Я не знаю, як так сталося. В мене колись була футболка з вишивкою, але вона, ну, була не дуже гарної якості. Я навіть не пам'ятаю, з цими всіми приїздами вона кудись ділася. Так от, сиділа я, сиділа, надихалася всіма в інстаграмі, у Фейсбуці, хто в вишиванках. І що я зробила? Я собі <laughs> вишила ось такий колосочок. Я вам вставлю фото, щоб ви нормально роздивилися. Він насправді не дуже той гарний вийшов, але це така футболка, знаєте, домашня або кудись під низ.
І я, в принципі, ну, для першого разу я вважаю, що непогано воно в мене вийшло. А крім того, я ще, знаєте, чим займаюся вже 2 тижні. Я виводжу закваску. Нічим мені було зайнятися. Я ще вирішила хліб попекти. Але насправді до печення хліба мені ще далеко, бо моя закваска через цей холод, який зараз вдома, вона ніяк не хоче рости. До речі, зараз піду годувати, тож буду закінчувати на сьогодні. Сподіваюся, що вам було зі мною цікаво. Пишіть про це обов'язково в коментарях. Побачимось з вами в наступних відео. Бувайте!